Я не впливати, я говорю в порядку контролю, в порядку повноважень.
Василь Іванович, Василь Іванович, ми якраз, якраз про це і сказали, коли було сказано, що ми з самого початку почали. Що я білий пухнастий, я нічого не знаю, це от вони хапуги, ці там вісім кримінальних справ по одному відділу, там сім кримінальних справ, але це ж не я, це інше все. Значить, повторюсь, положення є. І згідно цього положення, при бажанні, знаєте як, хто хоче зробити, шукає можливість. Хто не хоче, причину. Значить, можливості впливу на роботу є, навіть по положенню, навіть по, по тому, що є.
Сто відсотків. Сто відсотків.
Е, мінімізація так, але при бажанні можна це робити.
Сто відсотків.
У мене є
Просто дехто не хоче.
Ми можемо перейти вже в практичну реалізацію наших розмов.
Я, можна, можна лише я спочатку дам одне, одне питання.
Ми говоримо ні про що поки.
Е, Громада...
Давайте поговоримо спочатку юстицію, потім будемо рішати вже кадрові призначення, все решта.
Ні, ні, дивіться.
Ми про юстицію не говоримо.
Так давайте пропозиції ж, які дії наші? Бо ми говоримо проблеми, а дії?
Шановні друзі, ні, в мене є, в мене ще є питання до працівників юстиції іншого гатунку, продовження тої теми, тому що кадрові призначення – це одне. І сам факт того, що начальник міський або районний не впливає на кадрові призначення, як на мене, це лише це не є е, так погано, як можна собі уявити. Питання в іншому. Призначати можна як завгодно. Питання в іншому, чи буде, чи має право на етапі призначення керівник юстиції відкинути, відкинути особу, яка або за кваліфікаційним рівнем, або за іншими своїми, скажімо так, ну, негативними діями на попередній роботі, відсіяти такого працівника. Тобто не призначати, а брати участь. Тобто от про це йдеться на етапі призначення.
Теоретично можна.
Так, тобто він повинен би мати таке право. Якщо не призначати, то принаймні впливати на те, що туди не попали, це одне.
Практично. Випробувальний термін.
Другий момент.
Він, він начальника робити.
Шановні, ми не розробляємо зараз кадрові інструкції призначення в органах юстиції.
Ні, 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 чекайте, другий момент.
Давайте реально подивимося. Реальні кроки нас як громади, як представників громадських організацій, що ми можемо, що ми хочемо і що ми можемо.
Я пропоную е, з того всього, що Можна секундочку.
Можна я завершу? Я запитання. Значить, е, ви маєте можливість контролювати діяльність своїх працівників? Маєте можливість контролювати?
Звичайно.
Маєте. Тобто ви можете, ми, ви можете виносити їм стягнення за невиконання тих чи інших своїх службових обов'язків.
Сто відсотково.
В функціональних обов'язках у вас таке є?
Є.
Є. Тобто реально, незалежно від того, як людина попала в апарат районного чи обласного управління юстиції, начальник відповідного апарату має право вплинути на роботу цієї людини. Тобто оці заяви, ще раз повертаюся до того, що констатував е, Олег Мар'янович, тобто е, звинувачення працівників і е, констатація того факту колишнім начальником чи начальником управління обласної, головного управління юстиції області про те, що він не міг вплинути, вони є безпідставними. Він мав таку можливість і повинен був впливати.
Якщо він не мав, він мав право і обов'язок звернутися в компетентний орган.
Він, він так, там по положенню він має право виходити.
Ну, це інше питання. Значить, тому відносно пропозицій, Олег Мар'янович, е, тобто е, то, що ми проговорювали, тобто наше озвучте ту пропозицію відносно того, як наше бачення
Чекайте, Дайте, дайте людині ще слово, бо ми говоримо, а всі мовчать.
Дайте секундочку. Е, Ткач Олег Михайлович, е, сіль- голова, сільський голова Довжанської сільської ради.
Може, ми завершимо це питання?
Дивіться, ми обговорюємо якісь такі питання незрозумілі. Скоро почнемо тут за круглим столом призначати там голів адміністрації, районних, обласних і все решта. Спочатку нам треба вияснити і почути від представників, хто є в цьому залі, почути про роботу цієї юстиції. Може, в когось є наболівші питання, наприклад, я прийшов сюди тільки того, що в мене є питання, і в представників громади є села наболіли, які до конкретних людей, які можна вислухати. Після того всього ми маємо а- проаналізувати цю роботу, діяльність цієї юстиції по можливості нашій, і після того вже думати, давши оцінку цій роботі, по можливості, все по можливості, по наших, і давши оцінку цій роботі, цієї самої юстиції, думати, як нам забезпечитись на майбутнє від цих всіх проявів, від цих негативних проявів, які були, є і, на жаль, я думаю, що ще будуть. Ми не в змозі викоренити в один, це тільки зуб можна вирвати зразу, і він, і то він зразу не перестане боліти. Він з часом перестане боліти і загоїться. Ми не зможемо так все це, але ми з- е, зможемо якось, ну, хоч пробувати повпливати на цю систему і знайти якісь рішення і виходу з цих тупікових ситуацій. Коли ми звертаємося до юстиції, бачимо зовсім інакше, коли люди, які мають захищати права і інтереси громади, які є законниками, які мають відповідати і соблюдати ці самі закони, вони самі їх порушують. Давайте ми спочатку висловимо свою точку зору до юстиції, я так думаю, я би хотів, які ситуації, в кого яке наболівше, а далі будемо е, думати далі, як це зробити. Тому що є навіть конкретні тут працівники, ми не будемо говорити там зараз, ну і про Бандуру хто хоче скаже. У мене, наприклад, є таке бажання. Будь ласка, як це?
Ну давайте, може, того, що от пан Юрій пропонував, спочатку визначимося проблеми, а вже потім підійдемо до пропозицій.
Так.
Ну, тому, якщо ніхто не заперечує, може, хто хоче висловитися чи задати запитання. На жаль, знову ж таки, ми не маємо представників обласного апарату юстиції, але у нас є два представники не менш, скажімо, кваліфіковані, правда, вони не, не, не зможуть нам, напевно, бути відповідальними за це все. Але все ж таки вони є належними представниками. Якщо є в когось якісь претензії, хто може...
Є.
Прошу.
Ну, я вже як почав цю справу, в мене, е, так як я сказав, що я голова Довжанської сіль- сільської ради з дві тисячі дванадцятого року. І, е, відповідно, після того, як я тільки приступив на посаду, у мене зразу виникли багато претензій, пропозицій до роботи, як кажуть, і до самої юстиції, до начальника юстиції, от Нацюк у нас сидить, Михайло Володимирович, так само, як і до Бандури, так само жителів села громади. І ми звертались неодноразово, це конкретно ми зверталися на це саме обласне управління до Бандури про там різні були діяння, в тому числі, ну, наприклад, колись дві тисячі восьмий рік, я так поясню, щоб ситуацію, коли розпайовувався там сам продаж колгоспу, туди-сюди, Зразу, шановний от, начальник юстиції Тернопільського району стає співвласником, будучи держслужбовцем, стає співвласником цього самого майна, того самого колгоспу, статутним капіталом сто п'ятдесят тисяч гривень. І до дві тисячі дванадцятого року він приймає активну участь, будучи вже начальником юстиції Тернопільського району, він приймає активну участь в роботі цього колгоспу, в спілкуванні, ті самі переговори по, по, тому, по майновому комплексу конкретно зі мною вів він, будучи співвласником цього підприємства, він вів зі мною про, там, про віддачу, передачу того всього майна. Таке саме ми говоримо. Ми зверталися в головне управління, жителі села Довжанки, які не отримали чотирнадцять чоловік майно, зверталися і були на зустрічі в Бандури, і показували це все. Чим це все закінчилося? Формальною відпискою. Я нічого не бачу, я нічого не знаю. Коли говорять конкретно в очі людина, каже, ти мені погрожував, я тебе вижену з хати, ти, ти, ти. Бандура на тому всьому ми, як кажуть, поспілкувалися формально, ніби якась там створилась комісія, ніби там десь відправилось, само собі рішилося і на тому сталося. До чого ведеться? Що ми, ми так не, не зможемо робити. От правової оцінки не дається, згідно того всього, тому що навіть на, звернути на це увагу, що люди, які свідчать конкретно, була комісія, був Бандура, йому конкретно в очі говорить людина, що він мені там то говорив, що зробить, то мені погрожував, все. І Бандура після того робить комісія тихенько, все ша, воно закривається. Так само до роботи цієї самої реєстраційної служби Тернопільського району. Я розумію, що, наприклад, міська реєстраційна служба більша там на чотири рази, вісімдесят чоловік, там двадцять чотири чоловіки. Але міська реєстраційна обслуговує близько триста тисяч населення, а Тернопільського району шістдесят тисяч. І чому різниця, коли от люди приходять, звертаються в міську реєстраційну службу, прийшов, здав, через п'ять днів отримав. В районі у нас такі створені умови, що ти маєш носити туди гроші, щоб це все, щоб щось зробити. Це я говорю відверто. Тому що ти прийдеш, дивляться всі там, ти, от людина приходить, це люди до мене звертаються з села. Це при, не приходить людина, не дивляться як на співробітника, а дивляться на купюру прийшла, яка десять доларів чи двадцять доларів прийшло. Відповідно, після того починається. Так, час протягнути. А запишіться, через два місяці прийдіть, подайте документи, бо у нас багато дуже людей, багато, кількість триста тисяч, і співвідношення людей і кількості співробітників, то виходить районна юстиція менша. Далі. Ті самі співробітники районної юстиції суди в мене там, де шановний Нацюк співвласником, вже його жінка, він у дві тисячі дванадцятому році вийшов співвласником, бо вже там бо, бо були суди, вийшов співвласник, вже його дружина. І я приходжу в реєстраційну службу реєструвати майно, все тягнуть, то, то не так, то не так. Я кажу, що мені відкрито очі кажуть, то, Начальник юстиції тут з криками ходить, забороняє реєструвати майно, тягнути до останнього, бо має бути зараз ухвала суду. Відкрито в очі говорю. Тягнуть до останнього, бах, ухвала суду в останній день. Про які ми можемо говорити чесноти, про щось, коли в нас таке твориться. І таке творилося. І ми неодноразово зустрічались з Бандурою. І неодноразово, Мацюк неодноразово був там сам. То ми, ну, не прийшли сюди двадцять чи тридцять чоловік з села, а прийшло вон ще, один, ще одна людина, двоє, які, ну, він зараз теж розкаже своє бачення і своє те, що ми робимо. І це я, я це впевнений, що це не тільки так в Нацюка є, є в других тих самих районах. І цю вертикаль влади, якщо на то пішло, то цих, я думаю, що правильно ми говорили, що повинно бути, так як закону про люстрацію у нас немає, повинно бути якийсь е, список кандидатів. І я розумію, що є люди достойні, які дійсно при цій системі ти не можеш бути, ти або мусиш бути, мав бути гвинтиком в цьому механізмі, або ти зламався, тебе викинули. Але я розумію, що весь той керуючий склад треба, як кажуть, жорстоко і не наказувати, а просто їхню, дати їм оцінку в їхній роботі. І, можливо, є і спеціалісти хороші, які потрібно саме швидше можна викинути цей гвинтик і взяти когось другого, але когось другого можна взяти ще гіршого. Треба просто е, побачити роботу цієї людини, побачити діяльність, як люди відносяться, і тоді, можливо, і лишати. От я вискажу свою точку зору.
Все.
Да.
Кого ще претензії до юстиції?
Ні, претензій немає. Чисто до того, що попередній мій співрозмовник говорив. Я знаю, що Рада бізнесу Тернопілля розробила свій новий проект, називається «Вікіпедія чиновник». Тобто в інтернеті є сайт, на який можна зайти, і там можна побачити тих чиновників, які вже внесені. Вони внесені по різних там пунктах: кар'єра, біографія, зловживання, е, там, корупція, родина, майно, доходи, що про нього в ЗМІ говорять і так далі. Там є десять чи дванадцять пунктів. Е, частину вже внесено наших службовців, особливо що стосується міста Тернополя. Але це є наш е, тернопільський проект, але він як асоціюється як всеукраїнський проект. І там можна внести всіх чиновників, тобто і юстиція, і судді, і все решту. Дехто може сказати, ну і що з того, що там є? Що з того, що ні, там є вільний доступ кожного до інтернету, і кожен може почитати. І крім того, там кожен може внести ту інформацію, яку він має. Тобто, як він має інформацію, просто треба зареєструватися. І не обов'язково реєструватися під своїм там прізвищем, ім'ям чи ще щось. Можна під ніком там Спартак, Зевс і так далі. І вносити ту інформацію.
Звичайно, що є е, так звані модератори і тому подібне, які не то, що будуть викидати все, що негативне, але вони можуть певні зміни вносити. Але ви знову ж мусите, можете вносити зміни. І коли людина заходить туди і читає про нього, в неї складається певне враження. Можуть самі чиновники себе теж вносити. Якщо вони вважають, що вони чесні, порядні, якщо вони вважають, що вони заслуговують, напевно, що є частина з них, що все-таки заслуговує на те, щоб йти по кар'єрній лінії, вони теж це можуть робити. І це складається тоді враження. Я знаю, що вже близько десь більше двісті-двісті п'ятдесят чиновників міста і область внесено там. В тому числі, я ж кажу, і міська рада, і все решта. Тобто теж там можна по тому оцінку. І відповідно до того, це не є останнім аргументом до, для того, щоб призначати ту людину на посаду чи не призначати. Але це є один із аргументів того. І говорити зараз про те, що е, міліцію там подали, вісім кандидатур чи не подали, від юстиції теж це можна, на, на керівника юстиції це теж можна подати, на міністра в тому самому зверненні чи в окремому зверненні.
Це зрозуміло. Давайте ми, може, знову ж вернемося до того самого русла, бо ми знову будемо кидатися в різні сторони.
Добре.
Мож, дайте мені слово
Претензії.
Хвилинку.
сказати.
Ні, ну, тут, до
Депутат,
Прозвучало.
речі, по Михайлу Володимировичу стояло питання, може він
хвилинку, хвилинку ще. Депутат сільської ради.
Та то якраз.
дасть відповідь.
Зараз я по цьому самому питанню. Я ще хочу сказати, по цьому самому.
Ви по цьому самому питанню.
Я хочу доповнити Олега Михайловича. Я являюсь депутатом сільської ради, представник громади, і власником майнового і земельного паю, в кавичках, яким я не можу користуватися. Справа в тому, що ми дійсно зверталися, як ви кажуть, попробували звертатися згідно закону. Ми два роки судимося. Яка специфіка? В Тернополі ми суди програємо. Тільки перед судом суд повинен починати засідання. Михайло Володимирович заходить до судді, вийшовши, розпочинається суд, ми суд програли. Подавши апеляції Львівський вищий господарський суд Києва, ми, нам, ми суд виграємо. Тут висновок можна зробити простий. А хто судді тоді? О. Наш закон який. Тепер так було. При розпайовці земельних і майнових паїв, згідно закону, паї повинні були роздатися в натурі. Що робить? А власником майнових і земельних паїв являється Мацюк Володимир і батько Михайла Володимировича. То ви, люди добрі, скажіть, хто кому наступить на любимий мозоль? Тут висновок один. І одночасно, коли Михайло Володимирович являється співвласником того ж самого майна.
Як тоді можна судити про роботу? Де закон? Де закон? І справа в тому, що зараз, зараз на протязі були підписані договори на земельні паї на протязі п'яти років. Далі ніхто не, не поновлював договорів. Автоматично, згідно закону, можна було автоматично продовжити ще на п'ять років. Після десяти років, що оказується, без ніякої згоди власників паїв, фальши, фальсифікуються підписи і підписується на п'ятнадцять років знов володіння земельними паями. Справа передана в суд. Суд, суд тягне в міліцію. Міліцію. Справа передана в міліцію. Міліція розбирається два роки. Ну що ж тут розбиратися? Судом доказано фальсифікацію зборів, фальсифікація підписів вже доказано судами. Ну де ж закон, на чиїй стороні закон тоді працює? Люди добрі, вибачте. Далі. При розпайовці майнових паїв була, майно було виділене в грошовому еквіваленті. Через п'ять років був назначений голова комісії по розподілу майна. Через п'ять років що робить Володимир Михайлович? Фальшивими зборами назначає з того голову знімає, який йому не подобний, ставить свого швагра головою комісії. І, відповідно, своїх людей набирає туди в комісію. Зменшується майно в десять разів, оцінка майна зменшується в десять разів, тоді викуповуються грошові сертифікати в людей. Нас чотирнадцять чоловік, які побачили ту фальсифікацію, ми не погодилися з тим. Але майна ми не можемо забрати до сих пір, ми не можемо. Хоча ми маємо документ на майно. Як каже Володимир Михайлович, каже, все моє, то моє. Тепер, згідно закону, при розпайовці майнових паїв, згідно закону, адмінбудинки, водогони, незакінчена добудова, адмін жилі приміщення повинні були перейти під відомство сільської ради. Ні. Фальсифікації, все переходить в володіння Нацюка Володимира Михайловича. Так. Все переходить. Яким чином? Суди, ми знаємо, ні одна сторона, ні сільська рада, ні представники е, села не були повідомлені про такі суди. Все, все рішається на користь Нацюка Михайла, Володимира Михайловича. Ви мені скажіть тоді, я думаю, не без участі Михайла Володимировича в тій справі, тому що е, юридично оформити документи, там повинен бути нормальний юрист, який повинен знати, як оформити документи.
Ви розумієте, мені наболіло, я не привик засідати, я привик працювати. Но мені наскільки наболіло, коли ми почули, що Бандура Ігор Степанович призначений знову на посаду, на свою посаду, приїхавши з Києва, розумієте, нас то обурило. Ми, ми, ми зібрали людей, ми побігли в кабінет до нього. Ми підняли дебош, ми підняли дебош. І що оказується? Не знаємо, чи він звільнений, чи не звільнений. Як кажуть, от представники, ніхто наказу не бачив. Хіба окозамилення, окозамилення тільки, а не звільнення. По, по відпустку і потім далі почнеться все. Коли протреться, перетреться. Люди добрі, я хочу, щоб закон був рівний для всіх. Я хочу одного, щоб був рівний для всіх. І мені здається зараз, ви говорите, кого назначати, як назначати. Людину легше виховати, чим перевиховати. Тому, що як вовка не корми, він буде завжди дивитись в ліс. Ми то знаємо прекрасно. І кажуть, який батько, такі діти. То нам народна мудрість підказує все. Якщо він колектив навчив так працювати, він далі буде колектив так працювати. Я розумію, може якийсь контроль. Я не кажу, що весь колектив міняти обов'язково. Не всі, не всі. Но мені здається, що тут мова зовсім про друге повинна йти. Дійсно, про ту люстрацію, люстрацію колективу. Може, й сидять невинні люди, но більшість, більшість, хто працював, вони знають стару систему і вони будуть працювати по старій системі. Питання зараз одне, як зробити, щоб система працювала по-новому. Не люди, а система, щоб працювала по-новому. Згідно закону.
Ну, я думаю, що так, Михайло Володимирович дасть відповідь.
Я дякую за увагу.
Мені пригадалося, мені пригадалося, просто я вчора по радіо чув один такий цікавий проект, один чоловік розказував громадському, що пропозиція е, внесення в закон про люстрацію, наприклад, якщо троє осіб громадян підписують якесь звернення на ім'я, наприклад, міністра юстиції про проведення перевірки по певних фактах, це вже є підстава для відсторонення особи від роботи і проведення перевірки. Навіть для осіб, які займають не посади виборні, міський голова, так? Наприклад, п'ятдесят одна.